Привіт, я Максим Демський, це мій наступний блог. Сьогодні я покажу вам звичайний ранок телевізійника. Політика, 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 одна політика. Сьогодні ми поговоримо про будні і вихідні на телебаченні. Сьогодні перший робочий день. Сьогодні середа, а насправді перший робочий день. 3 дні все стояло. Каву. Для того, щоб щось знімати або, ну, про щось писати, або про когось говорити, треба, звісно, знати хоча б трошки самого себе. А для того, щоб знати самого себе, для цього треба займатися фізичними вправами, духовно зростати. Це з приводу вихідних. Які можуть бути вихідні у людини, коли процес творчий ніколи не зупиняється? Взагалі, тема вихідних в нашій країні це наша слов'янська тема. <laughs> Тому що я думаю, що на Заході ну, у людей немає як такових вихідних. Тому що вихідний — це тоді, коли ти переконцентровуєш свою увагу на щось інше. От і все. Це не є вихідний, мов ти там ліг, наприклад, да, там, чи виїхав там на природу, сів і сидиш, або там п'єш, або ну, те, що ми називаємо відпочинком. Людина повинна працювати постійно, а особливо людина, яка працює на телебаченні, вона потребує постійно, постійного драйву, тому що це така професія, яка потребує постійно самостійного розвитку. І якщо людина цього не робить, то в наступний раз, коли вона приходить на зйомку, наприклад, то вона знову їй потрібно знову включатися в цей процес заново.
Заварна, запашна. Ну і, звісно, кожен ранок, як правило, починається з кави, щоб включити бадьорість. Вот, і в продовження теми вихідних і буднів на телебаченні. Ну, звісно, що завжди залишаються ті телеканали, у яких немає як такових вихідних, це, наприклад, новостійні служби, але не всі. Новинна служба телеканалу СТБ «Вікна» виходить, наприклад, виключно у будні дні. Це з понеділка по п'ятницю, а в суботу-неділю ця програма не виходить. Так само, як і на телеканалі «Тоніс». Да, цікаво, як краще. Наприклад, на цих вихідних в Енергодарі третій блок дав збій. І, ну, в принципі, деякі телеканали, наприклад, той же там, наприклад, телеканал СТБ не встигає, та, випустити ці новини. А плюси вони якби виконали цю інформацію, ну і, в принципі, відібрали якусь частину аудиторії. Звісно, що новинна служба повинна працювати регулярно і цілодобово взагалі. Нормально транслювати будь-які події, в основному культурні. Але бувають випадки, коли новинам корисно йти на вихідні, тому що, наприклад, в країні нічого не відбувається, а в нашій країні таке можливо. От тоді у нас і виходять новини ні про що. «Україна має талант», четвертий сезон. Да, у цих ребят нема вихідних. Ну, в общем, я вважаю, що вихідні на телеканалах не потрібні взагалі. Знову не створили. Ну от, нарешті середа, мій новий робочий день на цьому тижні. Але це знову там середа, четвер, п'ятниця, це 3 дні. Ну, що можна за ці 3 дні зробити? Ну, по великому рахунку. Тобто знову тиждень почнеться, як завжди, у нас з понеділка. «Жертвоприношення» Андрія Тарковського в фільмі. Там така от невеличка історія, коли такий дуже загальний кадр, і іде такий дідусь. Далеко-далеко. Перед ним маленьке деревце, і він несе там відерце з водою. І от закадровий текст іде про те, що він розповідає своєму онуку: якщо кожен день в один і той же час носити воду з одного місця в інше, то рано чи пізно там з'явиться море. Тому якщо ми хочемо, щоб в нашому житті з'явилося море, для цього потрібно виставити регулярність і працювати завжди в один і той же самий час.
А та кількість вихідних, яка у нас є, це деградація. Тому працюйте, працюйте, працюйте. Працюйте, якщо хочете, щоб у вас з'явилось море. Это рассказывает человек, который ходит два раза в неделю на работу.